Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 20 травня, 2023 рік. Я вже й не пам'ятаю, коли таке було. Всі сесії, про які я вчора розповідав, як змовились і на невеличких об'ємах за добу було нейтральне положення, але я поставив зелену галочку, тому що все ж таки був невеличкий плюс, який указує денний графік. Бачите, зелена свічка. І пам'ятаєте оцю зону, яку я відмічав, нижню лінію якої покупці тримають вже доволі довго, нижче не пускають. От і зараз так вже декілька днів іде тестування цієї лінії. Вчора, бачите, трошки пішов вниз, трошки вверх, але сумарно був практично нейтраль. Що сьогодні я все ж таки гадаю, що буде зростання курсу, хоча загальна картина по біткоїну більше флетова, технічні індикатори ковзані продають, осцилятор в очікуванні, загальний більше продають, але, на мій погляд, зараз важливіше осцилятори. Це нейтраль. Як вчора і між біткоїном і USDT. І там, і там нейтраль. Так само і між біткоїном і альткоїнами нічого не змінилось. Така невеличка відстань, як було, так і є. На завтра я очікую зростання. Гадаю, ви бачили, що вже посилання на другий блог під відео в YouTube. Головне. Так, я розділив свій блог новинний, який працює з 2016 року. Там буде більше новинної інформації, а прогнози курсу криптовалют. Дуже потужний напрямок. Для нього я зробив новий блог. Гадаю, вам сподобається. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено разом з їхніми ракетами. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!